Вітаю всіх, це «Ранок вдома», мене звати Олександра Березовська, і сьогоднішня тема дуже актуальна, через яку ми, звісно, і виходимо зараз у онлайн-форматі, як цивільним реагувати на дрони-камікадзе, які дуже часто щоденно атакують Україну. З нами сьогодні на зв'язку речник повітряних сил Юрій Ігнат. Доброго ранку. І давайте розпочнемо одразу з запитань, які, може, на перший погляд прості, але, думаю, людям треба пояснити. Яке призначення взагалі у дронів камікадзе, що зараз тероризують українські міста?
Так, доброго ранку. Ну, що я можу сказати? Призначення дронів – це говорить в їхній назві. Так, дрон камікадзе, так, він йде на смерть, щоб знищити <laughs> ту ціль, на яку він направлений оператором. Тобто дрон – це, це баражуючий боєприпас. Це фактично артилерійський снаряд, там бойова частина там від п'ятнадцяти до сорока кілограмів, чим важчий, тим менше він летить, так, дистанції. Його призначення – прибути е, за заданим маршрутом і вразити ціль. Летить зі швидкістю, може летіти сто двадцять — сто вісімдесят кілометрів, крейсерська швидкість його, саме тому, коли оголошують повітряну тривогу при атаці шахедів, і вони летять, ну, не так швидко, як ракети, дев'ятсот кілометрів на годину ракета крилата летить, ну, є й швидше, зрозуміло. Цей дрон летить, зрозуміло, що там в дев'ять разів повільніше, в вісім разів, так, і йому, ну, тому він може рухатися там з півночі чи з півдня з тією швидкістю, тому тривоги можуть бути інколи і по кілька годин на певних ділянках, ну, в певних регіонах України. От, от все, що треба знати. Що по ньому задають координати, так, в нього, крім того, що я вже назвав, закладено в нього свій розум, так, то мозги, так, як кажуть, всередині це плати, чіпи, які, які, в яких містяться дані по, дані по, по, по цілі, яку він має вразити, і по маршруту, який він має здолати. Це все закладається у шахед сто тридцять шість ще на стадії перед початком польоту, операторами, так, які його там програмують, закладають маршрут, висоту, швидкість і ціль. Таким чином, дрон камікадзе слідує чітко по заданому маршруту, перед ціллю робить певну там гірку, і вниз уже швидкість його збільшується в рази, він вражає ту ціль, яку йому задали. Ось така його робота.
Побутове питання: як розпізнати наближення дрона камікадзе? От після десятого жовтня е, всі очевидці, які були на місцях в центрі столиці, розказували, що перше враження було, що є якийсь гучний моторолер.
От ви як спеціаліст, що скажете?
Ну, розпізнавати його не потрібно. Не потрібно абсолютно. Потрібно просто слідувати встановленим правилам безпеки, йти в укриття, ну, принаймні, якісь там, як то кажуть, правило двох стін, так, тому що, ну, навряд чи там він сильно. Він може дійсно завдати, е, зруйнувати будівлю, як це було в Києві, так, якщо це стара якась будівля, якщо там в півтора цеглини побудована стіна, зараз же ж капітальні будівлі зовсім, ну, трошки потужніші, так, стіни мають бетонні і цегляні. Ну, але якщо це стара будівля, це панельний будинок, то зрозуміло, що загроза буде більшою. І не обов'язково ворог має цілити в той будинок. Треба розуміти, що може бути збой в маршруті. Треба розуміти, що на його шляху може бути висотна будівля, яку він не планував навіть вражати, але він влучить у неї. Тому небезпека є, і тому треба дивитися людям на капітальні будівлі, так, на ті будівлі, де можна сховатися, особливо внизу, паркінги, метро і так далі, і так далі. Тут кожний розуміє, що є небезпека. І навіть якщо та вибухівка в дроні камікадзе невелика, все одно розрушити панельну хрущовку він може. Як це сталося, зрештою, в тих регіонах. Тому розпізнавати не потрібно. Він гудить як мопед, як, власне, коса, оцієї косарки, так, що прибирають газони, приблизно такий звук. Ну, але характерно, що він іде зверху, і це чуть-чуть, ну, власне, акустика така спеціальна, такий противний їдкий звук іде зверху, це наближається він. Люди, зрозуміло, що там знімають його телефонами там і так далі. Ну, така зйомка може теж завершитись, зрештою, фатально. Ми ж розуміємо, що е, не один він летить, їх летить ціла група. Ви ж бачите по наших повідомленнях командування повітряних сил, що ми збиваємо е, вночі, зранку цілі групи, так, десять, чотирнадцять вчора, сьогодні десять, е, але ж і не збивається скільки, тобто відсотків двадцять пролітають. І треба зрозуміти, що ці двадцять, ну, можуть все ж таки так потрапити до цілі, тобто це група один-два, перший ви зняли на телефон, а другий впав на вас. Тому треба, ну, бути обережним і все ж таки дотримуватись правил, це життя і здоров'я вас, ваших дітей і близьких.
А скажіть, будь ласка, от ви самі згадали, що можна не, вони не збиваються. От, наприклад, за сьогоднішнім, на сьогоднішній день там були повідомлення від повітряних сил, що змінили курс, тобто вони летіли, наприклад, на столицю і змінили курс. Нарешті, скільки вони так можуть літати і наскільки це вистачить, і чи є в них якась кінцева зупинка?
Дивіться, і як, як крилаті ракети, так і дрони камікадзе, шахеди. Ну, до речі, їх там дещо порівнювали, так, чи можна, ну, шахеди замінити ракети? Та не можуть, там зовсім інші характеристики, зовсім інша бойова частина. Ракета в десять разів потужніша по вибухівці, а то й в п'ятнадцять разів. Ось, є ракети взагалі, що і дев'ятсот кілограмів бойова частина, це Х двадцять два, скажімо. І ракети, які використовує ворог, Х сто один калібр, високоточні, так, не балістичні, а крилаті, можуть змінювати свій курс там, як, там, де заклав це оператор. Тобто повернути вліво, вправо, набрати висоту, знизитись, все як закладено оператором. Так само може робити і дрон камікадзе. Якщо його дальність тисячу, скажімо, кілометрів, так, от йому вистачить пального для польоту в тисячу кілометрів. Запускають його, скажімо, з Курської області чи з території Білорусі по, по руслу Дніпра до Києва, там, ну скільки, кілька сот, так, летіти, якщо ми беремо столицю. Долітає він е, до столиці, і не він, а група літаків, тобто група цих баражуючих боєприпасів, їх десять, допустимо, ну, п'ять збили, п'ять не збили, скажімо так, моделюємо ситуацію. Вони можуть полетіти одні вліво, другі вправо, пролетіти довкола столиці по кругу і вдарити там, де, там, де їм потрібно, там, де це було спроєктовано, спрограмовано. Це робиться завжди, це робиться постійно противником для того, щоб заплутати, власне, систему П П О, щоб ввести в оману, щоб розосередити вогневі сили та засоби і досягти своєї мети. Ну, але і повітряні сили теж, і інші сили оборони, протиповітряної оборони е, розуміють, що є такі тактичні прийоми і створюють їм, звичайно, протидію. Тому з досвідом і з тим бойовим досвідом, дійсно, який набувається, все, все краще вдається все ж таки реагувати. Реально, що бракує, це дійсно вогневих засобів, якими, якими ми можемо вражати ці дрони.
А, до речі, яка зараз, ну, були заяви, що, можливо, там за кілька тижнів стане легше, тому що Україна чекає зброю від Заходу. Чи це дійсно так, і чи це допоможе вирішити цю проблему з дронами камікадзе?
Ну, звичайно, що допоможе, якщо будуть вогневі засоби. Якщо засобів вогневих немає поки що, якщо ми маємо там гепарди, які нам дали, це зенітні установки, вони не мають великої дальності. Ну, це фактично зенітні гармати, так, які стріляють на, там, на кілька кілометрів, так, висоту і там по дальності. Мають там радари свої, так, можуть захоплювати, тут, бачити радіолокаційну цю ціль. Е, Так само є у нас наша гордість, флагман нашого П П О Айріс-Т, так, який сьогодні вже є в строю і вже збиває повітряні цілі доволі дуже ефективно. Ну, він один, він один. І потрібно більше, ми чекаємо насамси так само. Зрозуміло, що вони надзвичайно потужно теж будуть доповняти, але теж їх не буде багато, і ми очікуємо, що наші партнери зможуть таки е, надати суттєву підтримку саме насамсам, які є сьогодні в багатьох країнах світу, тоді як Айріс він лише один. Ну, тої модифікації, що нам робить Німеччина. Там йде мова не лише про системи для повітряних сил, але і про зенітні ракетні системи для е, протиповітряної оборони сухопутних військ, які не, не мають невелику дальність, але це все ж таки зенітні ракети, це все ж таки радари, які будуть бачити їх як вдень, так і вночі. Тому що якщо ми говоримо про збиття цих дронів великокаліберними кулеметами чи зенітними гарматами, так, потрібно, щоб була видимість, так. От. Але коли немає видимості, то можна їх збивати чим? Засобами, які мають локатори, так, можуть радіолокаційно їх виявляти і збивати ракетами. Це роблять винищувачі сьогодні, це роблять зенітні ракетні комплекси сьогодні з повітряних сил. Тому треба побільше саме засобів, які можуть виявляти ефективно і збивати. І чим більше у нас буде таких, нехай не найновіших, зрозуміло, що пропонуються різні варіанти, нехай не там не, не дуже сучасніших, але саме кількість, кількість, яку можна буде розставити на тих загрозливих напрямках, де це потрібно.
Ну, і останнє запитання, воно пов'язане з тим, що після перших, першої такої великої атаки десятого жовтня з'явилися і заклики, і в соцмережах були такі пости на тему, щоб самостійно збивали дрон. Що ви скажете як професіонал?
Ну, частково я вже відповів на це питання перед цим.
Да.
По-перше, темна пора доби. Зараз вони фактично запускають їх вночі, так, з дванадцятої до другої. І з півдня запускають. Ну, Одеса вже зрозуміла, що не треба це робити раніше, так, тому що почали в перші дні в Одесі просто як війна почалась, перестрілки в повітря, кулі летять всі вверх, вертаються вниз, а хтось краще стріляє, хтось гірше стріляє, тероборона, поліція, всі-всі, хто завгодно. І таким чином величезна небезпека. Я навіть думаю, що ймовірно, що хтось постраждав, якщо не люди, то майно. І це і автомобілі, і можуть бути, і все, що хочеш. Ну, і потім ця продовжилася і у Києві історія, тому що всі побачили, начебто летить, ось високо, от, начебто скільки, от в мене є автомат Калашникова з коротким стволом, <laughs> зазвичай, так, я спробую дістати. Ну, не просто, не так просто визначити візуально висоту цілі. А висота – це дальність, не лише по дальності, а лише й по дальність в повітрі, де земне тяжіння. Тут дуже багато нюансів, там і вітер. Знаєте, що вітер теж впливає на політ, на кулю, але і ціль рухається настільки швидко, нехай це навіть сто двадцять чи сто вісімдесят, це швидко, насправді. І там треба робити безліч поправок на те, щоб влучити в неї, і, і чи дострілить та автоматична зброя взагалі туди, так, ну, який буде ефект. Лише великокаліберною зброєю більш-менш ефективно можна, і то, коли стрілок дуже навчений, має досвід. Тому автомат Калашникова неефективна зброя для того, щоб збивати, особливо в густонаселених містах. Тому що це несе більшу загрозу, може, ніж е, той самий дрон камікадзе, який кудись там направлений. Ну, тому рекомендації військових і інших, і правоохоронців все ж таки не робити цих речей, тому що військові знають, що робити, і будуть намагатися збивати їх ще на підступах до великих міст. Ну, на жаль, не все вдається збити, тому ну, так, такі от речі треба розуміти.
Добре, дуже дякую вам, Юрій, що приділили нам увагу і так все детально пояснили. Дякую.
Дякую вам. Дякую.